Через ремонтні роботи на Ладижинській теплоелектростанції без світла залишилися кілька районів Вінницької області. У підприємстві повідомляють, що роботи не пов'язані із ракетними обстрілами. Мешканців просять не панікувати. Енергетики Вінницяобленерго, Ладижинської ТЕС та Південно-Західного РДЦ докладали максимум зусиль, аби якомога швидше відновити електропостачання. Спершу електропостачання відновили у чотирьох ОТГ – Бершадська, Теплицька, Чечельницька та Тростянецька громади. Зараз ремонтні роботи вже завершені.
Технологічне порушення сталося не на нашому обладнанні, технологічне порушення сталося на обладнанні Ладижинської ТЕС. Внаслідок цього технологічного порушення було знеструмлено 7 повітряних ліній 110 кВ, які належать АТ «Вінницяобленерго» та живляться від шин Ладижинської ТЕС. Внаслідок аварії були знеструмлені споживачі АТ «Вінницяобленерго» у Гайсинському районі та частково у Могилів-Подільському та Тульчинському районах. Станом на 14:07 електропостачання всіх споживачів у цих районах було відновлено.